Людмила Кривенко – майстер клаптикового шитва. Основа її робіт – аплікація з тканини. З неї робиться перший шар, а потім додаються інші техніки, засоби клаптикового шитва – крейзі, вітражу, йошки, сигнелі, барджело.
Вот рядом здесь букет, это техника ёшки. Вот собираются вот такие вот, можно сначала подумать, что это из ленты, на самом деле это тканевые такие цветочки.
Рукоділлям Людмила Кривенко займається все своє життя, а от печворком, клаптиковим шитвом захопилася випадково.
Я покупала швейную машину, я увидела книжку одну переводную, очень интересную, именно вот художественный квилт. Ну и я поняла, что клиент созрел.
Для Людмили Кривенко тканина, як для художника, палітра. Дивлячись на її картини, здається, що вони намальовані фарбами. Роботи різні за задумом, сюжети у майстрині виникають спонтанно. Їх вона в жодному разі не змальовує з книжки. Особливого ефекту і закінченості роботам надає художнє стіпкування.
Увидела в детской книжке просто птицу. Вот такое, вокруг нее уже закрутилась, думаю, вот птица, она стоит уже, она не может полететь, вверху летят, ну вот это мне хочется летать. Такая, ну, то есть вот дождь рядом с вами, это просто ностальгическое какое-то такое настроение, но в то же время очень лирическое.
Нині рукодільницю цікавить арт-квілт. Це набагато складніша робота. Такі вироби є більш декоративними. Сьогодні Людмила Кривенко готується до участі в багатьох проєктах. У найближчих планах великий українсько-російський проєкт під назвою «Лускунчик». Майстриня розповідає, що вже прослухала музику Петра Чайковського, передивилась балет та мультфільми. Тепер залишилося втілити задумане з клаптиків тканини. Тканини ж рукодільниця використовує різні, їх приносять усі знайомі. А от для ляльок-мотанок купляється лише нова сировина, оскільки такі вироби здавна вважалися оберегами. Розповідати про них Людмила Кривенко може годинами. У залежності від призначення такої ляльки обирається відповідна тканина і її наповнення.
Кукла-травница, у нее в середине куколки троицкие травы, пошевелить ее, она пахнет, это оберег на здоровье. Кукла оберег на достаток, у нее в середине зернышки, это, это зерно. Кукла должна быть безлика, белолика и безлика, чтобы не впустить в себя плохую силу и вообще сберечь силу рода.